Це, до речі, зняття рожевих окулярів, воно дуже гарно допомогло. Тому що у мене є дуже класний сті... не стікер, а напис, який я ношу з собою, називається «Їбися сам». І це чергове підтвердження того, що ми маємо покладатись тільки на себе. І робити це можливим, щоб ми покладались тільки на себе максимально.
Так.
У нас ресурсів дохуя, у нас можливостей...
І зростати. Але складності в тому, що нам заважають це робити.
Так, так, це єдина проблема. І ми сильні саме тим, що попри все, попри все, ми можемо це робити. І ми маємо цим гордитись.
Так, у нас вистачає насправді і людей, і, ну, типу, і мізків вистачає.
Так, якби не.
Аби тільки менше проблем було.
Якби не. Ну, але, можливо, воно мало статися, щоб ми стали такими теж.
Якби не.
Знаєш, може, в майбутньому країна... Е, ма...
Ціна жахлива, але я сподіваюся, що да, вона буде хоча б частково виправдана. Знаєш, типу, ми стільки вже віддали за це все, що хочеться, щоб це було просто недаремно.
Знаєш, мені здається, що, можливо, можливо, в майбутньому країна, яка нестиме поняття свободи, чесності і так далі, будемо ми.
Ну,
Демократії.
це дуже хороший сценарій. Це дуже хороший сценарій, чесно.
Це було би гарно. Це б було гарно. От, побачимо, побачимо. Поки що боремося. Все життя.
Поборемо.
<laughs> Боремось і поборемо.